Суддя Олексій Тандир, який в стані сп'яніння збив нацгвардійця на блокпосту, просить замість СІЗО відправити його до лав Збройних сил України. Про це він заявив на засіданні Святошинського суду в столиці. Повідомляють ЗМІ, і зазначається, що екс-голова Макарівського райсуду Київської області подав клопотання до прокуратури замінити йому запобіжний захід, оскільки така можливість передбачена 616 статтею Кримінального кодексу. Тандир також наголосив, що він офіцер запасу, а військову службу планує проходити в бойовій частині, а не папірці перекладати. Прокурор пояснив, що таке поки звернення Тандира він не бачив, тож не перевіряв його придатність до військової служби та інші деталі. Ну і нагадаємо, власне, чому ми говоримо про цю людину, тому що 26 травня Олексій Тандир збив на смерть 22-річного нацгвардійця Вадима Бондаренка, який чергував на блокпосту. Зробив він це в стані алкогольного сп'яніння і під час комендантської години.